Зараз я вам покажу стан зав'язі після позавчорашнього морозу. Ось я так порозкривав зав'язь черешеньки. Ось такий вигляд вони мають. Я думаю, тут практично 100%. Може, 95. Ось, чорна. За одну ніч. Навіть коли у вас мінус 5 і вітер, ось цього вам не допоможе. Ось результат морозу. Така зав'язь. Ось я порозкривав. Є така приказка: небо не нагрієш. Тому природа завжди візьме своє. Що не роби, а мороз і вітер — це страшна сила. І так скрізь, яку не візьми. Ось. Все. Врожай буде слабенький. Зараз ще подивимося на сливи. Так, що сливки? Сливка в нас краще перенесла, тому що ще менша. Зав'язь меншечка. Ось дивіться, на сливах немає втрат врожаю, можна так сказати. Вони живі. Тому що менші розміром зав'язь. Зараз подивимося ще на один сорт сливи. Ну, ось слива тут ще де-не-де ще є. Зав'язь жива. Але знов через 2 дні знов передають мінус 4. Моя думка, в цьому році готуємо гаманці, дешевих кісточкових продуктів не буде. А може, і взагалі не буде. Мороз допомагає жити. Ось де-не-де жива зав'язь. Так, ось я обскубав гілячку. Вон такі черешні, кажу, Кока-Кола. Все Кока-Кола. 95%, а можливо і 100.
Ось така ситуація з черешнями. Все чорне. Гнилий бізнес. Ось ще одну гілячку обскубав. Все чорне. Моя думка, на той рік краще не буде. Потрібно робити висновки. Потрібно якісь робити машини, установки для запобігання заморозків в саду. Така моя думка. На той рік краще не буде, ніж в цьому. По всіх параметрах, якщо не гірше. І ще одне забув сказати, що коли в дерева немає врожаю, куди же силу воно має дівати? І всю силу, яку воно мало дати вам на врожай, воно пустить на вовки. Тут утвориться ліс. Просто непрохідний ліс. Потрібно буде його в два рази довше різати, тому що вся сила піде в геляки. От як дерево переключається на ріст. Нема врожаю, вирощуємо дрова.